Розпакування повербанку Baseus Bipow 20 Вт об'ємом 30 тисяч мАч. Придбано в Allo. Постачається в такій коробці, на якій зазначені основні характеристики, також потужність по роз'ємам. В комплекті йде повербанк, провод живлення USB-A, microUSB та інструкція. Повербанк виконаний з пластика, приємного на дотик. Спереду є трохи така шершава поверхня. Має LED-дисплей з зображенням відсотків заряду. Є 4 роз'єма живлення, 2 USB-A, microUSB та USB Type-C. USB Type-C работає в обидві сторони, як на зарядку, так і на зарядку самого повербанка та на зарядку гаджетів. І максимальна потужність 20 Вт є тільки через нього, через USB-C. Інші роз'єми видають тільки 18 Вт. Також на дисплеї є ще індикація швидкої зарядки. Це якщо пристрій живлення підтримує потужність 20 Вт, є червона індикація на дисплеї. Якщо пристрій не підходить по своїм характеристикам для 20 ваттної зарядки, то індикації немає, просто є тільки відсотки. Також є такі повербанки ще меншого об'єму на 20 тисяч мАч, на 10 тисяч мАч, але 30 тисяч є найбільш більшого об'єму та, напевно, найкращий вибір. Чим більше, тим краще. Дякуємо інтернет-магазину Allo. Усім радимо.